Під ранок п'ятниці, сімнадцятого жовтня, російські військові масово атакували керованими авіабомбами цивільну інфраструктуру міста Суми. Вибуховими хвилями пошкоджено нежитлову будівлю та близько п'яти сусідніх багатоквартирних житлових будинків. Із дев'ятої години ранку на місці надзвичайної події працює мобільний штаб із ліквідації наслідків, всі екстрені служби та волонтери. Заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповів про постраждалих, обсяги завданої російськими окупантами шкоди та перебіг відновлювальних робіт.
Близько п'ятої ранку було влучання кабів по об'єкту цивільної інфраструктури нежитловому приміщенню, внаслідок чого були зазнали пошкодження багатоповерхівки, це двохповерхівки, п'ятиповерхівки. Загалом десь вибито до ста вікон, це із балконними, і загальнобудинковими е, вікнами. На місці у нас з дев'ятої тридцять розгорнутий мобільний штаб, де люди можуть прийти написати заяви на її відновлення, проконсультуватися. Працюють представники органів місцевого самоврядування. Також на місці з гуманітарними організацією видається проліски, видаються матеріали. На місці залучені для ліквідації у нас Державна служба надзвичайної ситуації, працівники комунальних підприємств, Міськсвітло, Зеленбуд, е, е, спецкомбінат, де розпиловка і забиття за усунення наслідків. Газоводи, електропостачання в наявності, е, перевіряла служба. Е, По постраждалим у нас відомо про осколкове поранення. Це чоловік, е, він від госпіталізації відмовився, але як поранений е, одна особа.
Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» постраждалі місцеві мешканці поділилися подробицями ворожої атаки та розповіли, як оговтуються від пережитого жахіття.
Ну, був вибух, один і другий. Ну, пів п'ятої утра ранку. Он, он, бачите, вікно вибило, так за... заліпили хлопці, хорошо так зробили. Дуже такий стрес був. Почали всі вікна сипатися тут, падати. Як то так?
Я, я дома була, я спала. Спала, коли е, бахнуло, я це підскочила. Підскочила, і біжу хто зна куди, не знаю, бо- тому що я не, пон- не поняла спросоння. А потім чую окна, е, летять окна. Ну, оце, оце і все.
А наскільки сильно постраждали вікна?
Не дуже сильно. Я вважаю, тут ще більше в цьому домі. Я туди трошки далі, над дорогою, то в мене ну, не так сильно, як тут постраждало. Одно вікно у кухні постраждало.
А наскільки швидко працюють волонтери, допомагають з відновленням?
Ой, молодці, я за це за, за всім, всім дякую, вс- дуже швидко. І дякую, дуже дякую за все.
Я встала в чотири часа, у мене заболіло серце. Я думаю, зараз вип'ю таблетку. А воно е, гухнуло так, що світ включила, а воно вже стекла полетіли. Це таке.
А наскільки сильно постраждала квартира, наскільки швидко волонтери вам допомагають відновлювати?
Ну, відновлюють, можу завести, показати. Все абсолютно. Всі вікна, лоджі, лоджі повипадали, то ставили. Воно там все пошкоджено. Всі стекла і весь пластик. Весь пластик.
То це на першому поверсі, так?
Да, да. Да, так що хорошого нема нічого.
А які у вас думки про ворога, який нищить цивільну інфраструктуру, а не атакує на полі бою?
Що я можу сказати? Сволота. Він би лучше ці деньги направив на своїх людей, но не на нас. І було лучше, ніж в Америці. Хоч навіть той Діснейленд. То людям би своїм газ провів, а він нас бомбить. Що ми йому таке зробили? Нічого. Чого діти страдають маленькі?
Постраждало, в принципі, як?
Власне, про ваше.
Ну, у нас, воно, якщо взяти вікна, то он, дивіться, рами нема вообще. Ну, ось можете ближе подойти. Дивіться, ось постраждало, дивіться, ось стекла. Це ми ночі оббили, забили, щоб не так дуло, поняли? По- Повибивало. Тут, а ось рами нема вообще. Ось рама в руках у мене, бачите, валяється. Нема так само. І ось отут. Сюди йдіть, ось дивіться. Тоже дивіться. Рами немає. Он, можете зняти, просто щоб ви бачили. Оце приблизно так постраждало. Я так зрозумів, що щось прилетіло не дуже далеко. Давай, бо розказувати же ж нічого не можна, <laughs> поэтому прилетіло, ну, так громко, там і двері повиривало в некоторых, ну як, не з петель, а з замков, поняв? У кого слабе, повиривало. І стекла, получается, балкони все повибивало.
На допомогу постраждалим сумчанам із самого ранку вже традиційно прибули і волонтери.
Сьогодні прибули на місце події близько дев'ятої ранку, тобто поки узнали і зразу сюди. На даний момент вже більше тридцяти людей домогосподарств отримало допомогу. І допомога надається і далі. Це екстрені набори для ремонту житла, О С Б плити, плівка, також брезент. Працюємо і далі, будемо надавати далі допомогу. На даний час тут працюють також служби Д С Н С «Добробат», які допомагають також нам. Вони і утеплюють пенсіонерам, також і допомагаємо і ми. Робимо Тобто зашиваємо балкони плівкою, щоб о, тепловий ко- контур зберігався на даний час.
Представляємо організацію World Central Kitchen, е, представляємо цю організацію в Сумській області. Е, Ми реагуємо на е, в emergency виїзди. Це е, е, такі, як зараз тут на цій локації, коли е, атакують цивільну інфраструктуру. Е, е, Ми приїжджаємо з е, гарячими обідами. Е, Спочатку привозимо чай, кава, снеки, щоб могли нагодувати е, людей, які тут на місцях, які задіяні в е, усуненні наслідків, е, і місцевих е, жителів, які постраждали внаслідок е, атак. Е, Також е, привозимо гарячі обіди. Сьогодні це е, були супи. Е, На сьогодні е, ну, кілька десятків порцій ми роздали. Е, В цілому наша організація займається, крім цього, ще е, допомогою продуктовими наборами на е, евакуйованим людям, які евакуюються з прикордонних територій або е, залишаються е, проживати там в, недалеко від кордону, але не можуть залишити свої домівки поки що. Е, Тим, ним, їм також ми надаємо е, продуктові набори. Е, Саме сьогодні е, ми приїхали е, близько десятої з чаєм, з чаєм, кавою та снеками. Е, І біля пів на дванадцяту на- привезли вже гарячі обіди, е, якими нагодували всіх, е, хто потребував цього.
Сумчани, попри всі виклики війни, не втрачають гуманізму, допомагають один одному, донатять на З С У та щодня доводять, що наша велика сила в єдності.